Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса, і ми будемо робити ось такі чудові розочки. Можна зробити ось такі із двох кольорів розочки, можна зробити просто ось такі чудові розочки з одного кольору. Їх зробити дуже легко. Це розочки в нас із атласної стрічки, ширина її 2,5 см. Ось так, ширина 2,5 см, довжина її 6,5 см. Довжина 6,5 см. Нарізаємо ось такі полосочки. Далі я їх на свічечки або спічками ми їх запалюємо, щоб вони в нас не втесувалися. Також далі нам потрібна буде наша голка з ниткою. Беремо наш відрізочок, повертаємо його на виворотню сторону і починаємо складувати. Зложили ось так, лицева в нас підходить знизу. І далі ось цей кінець ми завертаємо його на лицеву сторону і зрівнюємо ось із цим нашим загибом. Далі ми беремо і прошиваємо. Далі робимо те ж саме з другою стороною. Це ми робимо наші лепістки. Складаємо другу сторону і завертаємо на лицеву сторону, з'єднуємо, щоб вони зівпали з цією стороною. І далі продовжуємо прошивати. Ось так ми їх перевертаємо. Тепер виходить наша лицьова сторона тут. Ми трішечки їх стягуємо, робимо ось таку всередині хвильку і закриваємо нашу ниточку. Закрили і відрізали.
Виходить ось такий наш лепісточок. Для первої я її не закриваю, роблю ось таку рівненьку, просто і зшила, і все, не роблю таку хвильку. Показую ще одну. Робимо нашу бурулечку, гудзик на ниточці, повертаємо виворотньою стороною, закриваємо, повертаємо і прошиваємо. Тепер включаю наш клей-пістолет, щоб нагрівся. Моя розочка буде складатися ця із 9 пелюсток. На перву наносю клею і плотненько її закручую. Далі роблю те ж саме з другою. Наносю клею, прикладаю так, щоб верх у нас був на рівні, перша з другою. І далі ось такий виходить бутончик. Ще сюди додаємо одну і вже буде вам бутончик. Далі наносю клей на третю і вже ось таким чином. Дивимося, щоб верх у нас совпадав. Можна оставити ось такий бутончик, вже буде вам.
Далі просто доклеюємо наші пелюстки. Склеюється також дуже швидко, довше потрібно робити самі пелюстки. Нічого складного немає, просто потрібно витрачати, як завжди, наше время. І якщо вам потрібні такі розочки, то потрібно ними займатися. Ось така моя розочка вийшла із 7 наших пелюсточок. Дуже красива, ніжна. Сюди додаємо листочки і буде дуже красиві вироби із наших розочок. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Пока-пока. З вами була Лариса. До нових відео. Пока!